Вітаю вас, любі друзі, мир вам! Сьогодні зачитаю вам Буття, третій розділ. Але змій був хитріший над усю польову звірину, яку Господь Бог учинив. І сказав він до жінки: чи Бог наказав, не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка змієві: з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог казав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав змій до жінки: умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього ви їсти, ваші очі розкриються, і станете ви немов боги, знаючи добро і зло. І побачила жінка, що дерево добре на їжу, і принадне для очей, і пожадане дерево, щоб набути знання, і взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І розкрилися очі в обох, і пізнали, що нагі вони, і зшили вони фігові листя, і зробили опаски собі, і почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, як повіяв денний холодок. І сховався Адам і його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І закликав Господь Бог до Адама, і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю, і злякався, бо нагий я, і сховався. І промовив Господь: хто сказав тобі, що ти нагий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі, щоб ти з нього не їв? А Адам відказав: жінка, що ти дав її, що зі мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог промовив до жінки: що це ти наробила? А жінка сказала: змій спокусив мене, і я їла. І до змія сказав Господь Бог: за те, що ти зробив, то ти проклятіший над усю худобу і над усю звірину польову. На своїм череві будеш плазувати, і порох ти їстимеш у всі дні свого життя. І я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту. До жінки промовив: помножуючи, помножу терпіння твої та болі вагітності твоєї, ти в муках родитимеш дітей, і до мужа твого пожадання твоє, а він буде панувати над тобою.
І до Адама сказав він: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та з'їв з дерева того, що я наказав був тобі, говорячи, від нього не їж, проклята через тебе земля, ти в скорботі будеш їсти від неї всі дні свого життя. Тернину й осот вона буде родити тобі, і ти будеш їсти траву польову, у поті свого лиця ти їстимеш хліб, аж поки не вернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху вернешся. І назвав Адам ім'я жінці своїй Єва, бо вона була мати всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одежу шкіряну і зодягнув їх. І сказав Господь Бог: ось став чоловік, немов один із нас, щоб знати добро і зло. А тепер, коли б не простяг він своєї руки і не взяв з дерева життя, і щоб не з'їв, і не жив по вік віку. І вислав Господь Бог із Едемського раю їх, щоб порати землю, з якої узятий він був. І вигнав Господь Бог Адама, а на схід від Едемського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя. У книзі Буття, третій розділ, ми читаємо, як Адам і Єва не змогли вчасно зупинитися, не могли сказати ні гріху. І, на жаль, це призвело до поганих наслідків, до вигнання з раю. Колись у їхніх серцях жив Господь, Божа любов. І гріх, на жаль, витіснив Божу любов з їхнього серця. І гріх породив порожнечу у людському серці. І з гріхом у наше людське життя прийшли війни, негаразди, смерть. Людина важко працює, люди хворіють і люди помирають. Але Господь нам дає вихід, і Він нам пропонує заповнити порожнечу наших сердець своєю любов'ю, своєю милістю, вірою і надією на Нього. І у віршику, і у Євангелії від Матвія, одинадцятий розділ, двадцять восьмий віршик, Ісус каже: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Господь нас кличе, ми струджені гріхом, ми обтяжені гріхом і злістю. І Господь нам пропонує прийти із цим вантажем, із цим із будь-якими гріхами важкими до Нього, і Він нікого не віджене. Він кожного з нас прийме, і Він нас, і Він нас заспокоїть. Я хочу подякувати Богу за Ісуса Христа, за Спасителя нашого, який всі наші гріхи, всі, всі наші труднощі Він взяв на себе, всі немочі, всі хвороби. І я дякую Ісусу, що Він своєю святою кров'ю омив нас грішних, і через Нього ми маємо спасіння наших душ, і через Нього ми маємо життя вічне, і ми маємо через Нього примирення з нашим Господом. Я дякую Ісусу за те, що Він нас, Він нас любить, і Він полюбив нас ще тоді, коли ми були грішними. У нас у житті бувають спокуси, але тільки Господь нам допоможе подолати ці спокуси. Ми живемо у світі гріховному, у світі такому, який більше тянеться до темряви, ніж до світла. Тож давайте будемо світлом для нашого світу і будемо світити людям, щоб більше і більше людей пізнавало нашого Господа Ісуса Христа, пізнавало Його силу, Його велич. І нехай Господь простить нам наші всі провини, і ми будемо покладати надію на Нього. Він, Він нам обіцяє, що коли ми будемо вірити в Нього, не буде більше ні плачу, ні смерті, ні війн не буде, не буде гріха. І я вірю, що Господь Ісус Христос переміг смерть, переміг гріх. Нехай Бог вас благословить, нехай мир буде з вами у ваших сім'ях і у ваших серцях.